Міні-агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. На Булатіку покаталися. Відвантажуємо. Булат Елька на стандартних колесах двісті сорок четвертий з КМовським двигуном триста вісімдесят п'ятим. Коробка чотири плюс один, редукторний передній міст. Блокування, коробка чотири плюс один на два. Задній привід постійний, перед підключаємий. Трактор двадцять четвертого року. Начебто все добре. Міні-агро Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. Трактора, причіпне, навісне обладнання. Гарного дня всім.